Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас. Це вечірня студія на радіо UA Chicago. До нас вже завітав Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії WEZOM. Євген, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давно, знаєте, давно не бачились з вами, ви так до нас трішки вже рідше стали ходити, але тим не менш буде цікаво поспілкуватися, позаяк тем назбиралося багато. І, знаєте, хотів би, напевно, розпочати з того, що зараз відбувається на фондовому ринку, і поясню чому. А якщо ви слідкували за новинами, за останні 30 днів фондовий ринок в Америці обвалився до часів 2009 року. Якщо говорити в цифрах, за останні 30 днів фондовий ринок втратив 4 трильйони доларів. Безпосередньо це має вплив. Це має вплив на економіку, це має вплив на бізнес, малий, середній, великий. Мені цікаво, як це вплинуло і чи вплинуло взагалі на вашу компанію WEZOM, яка зараз також базується у Сполучених Штатах, і як це, можливо, вплинуло на ваших клієнтів, як вони на це реагують, як сервіс змінюється. От можете поділитися своїми якимись думками стосовно цього?
Так, звичайно, я бачу фондовий ринок. В мене є додаток Interactive Brokers. Я щодня заходжу і дивлюся на те, як змінюється мій особистий портфель. І це для мене та, сльози виходять, це для мене особисто болюча така якась тематика, тому що ну, нічого не передбачувало біди такої, да, ми, по суті, маємо постійне падіння.
Сльози виходять, так?
А що стосовно ринку в цілому і IT-послуг в цілому для нас, як для IT-компанії, ми помічаємо таку тенденцію, що ну, був спочатку там до виборів період, коли всі якось затаїлись і думали, кого виберуть для того, щоб потім приймати рішення, чи ми рухаємось туди, чи в іншому напрямку. І тепер є такий якийсь на ринку непередбачуваність якась така в повітрі, тому що ніхто не розуміє, що буде далі.
Нестабільність.
Не, да.
Я розумію, що ця нестабільність, вона найбільше лякає весь бізнес, тому що не знати, чи куди воно буде рухатися, чи будуть ті тарифи, чи не будуть тарифи, будуть якісь санкції, чи не будуть санкції. Ось це, напевно, є головною проблемою.
Так, саме так. І тому, якщо говорити конкретно про IT-проекти, про наші проекти, то зараз якось здебільшого такі капітальні вкладення в щось нове відбувається менше. А оптимізація видатків за рахунок там оптимізації команд чи зміни якоїсь команди всередині штатів на аутсорсингову, наприклад, в Україні, а вони відбуваються більш ну, частіше, тому що фактично це компанії ріжуть кости і таким чином оптимізуються. Тому ми бачимо таку тенденцію до оптимізації, до автоматизації, до якихось таких більш коротких рішень, горизонт планування яких більш короткий, ніж.
От, власне, я тому і питаю, тому що дійсно бюджети компаній зараз скорочуються. Безпосередньо компанії, можливо, схильні до того, щоб звільняти своїх працівників.
І чимось це все потрібно все замінювати. А зазвичай це дійсно або автоматизація, або штучний інтелект, або ще якісь інші інноваційні рішення. І безпосередньо компанія WEZOM це може надати в певній мірі. Тому чи у вас запитів, можливо, збільшилося от з тим, що ринок почав так стрімко падати, можливо, до вас компанії почали писати, дзвонити, просити якоїсь допомоги. Як відбуваються зараз у вас справи?
Ну от зараз, якщо говорити про оптимізацію якраз таки, то, ну, наприклад, транспортна компанія, в якої є там 300 траків, да, у них є така людина чи люди, які займаються апдейтами. Тобто, коли брокер телефонує, він питає, там, чи завантажили вантаж, чи він уже їде, де саме їде, яка температура в трейлері і так далі. І на оцю роль зазвичай наймали людей. І у такої компанії там 3-5 людей, таких апдейтерів, ну, диспетчерів-апдейтерів. І зараз ми якраз таки в ході проекту по заміні, по суті, живої людини-апдейтера на такий штучний інтелект, який зв'язує між собою різні джерела інформації, а в разі необхідності навіть може там водієві зателефонувати, в вигляді, ну, штучний інтелект самостійно, і щоб дати оцей апдейт брокеру. Таким чином ми, по суті, там змінюємо там склад команди там з 5 людей, умовно кажучи, цих апдейтерів, до там 2. Да, і за рахунок цього відбувається оптимізація розходів на робочу силу.
Але якщо говорити про рецесію, про певні такі падіння фондового ринку, то зазвичай в такий час, я так розумію, компанії, як ваша, як IT-компанія, яка надає певні рішення для інших компаній, вона мала би процвітати, правильно? Тобто зазвичай до вас мали би звертатися і, напевно, звертаються сотні, тисячі людей, щоб ви їм допомогли з тим чи іншим запитом.
Я не скажу, що це називається словом процвітати, але за рахунок оцих коливань, рецесій, якихось перекосів на ринку, одні компанії починають оптимізовуватись і якось різати кости, а інші компанії починають там виростати.
Можливо, недоречно, так.
Так само було під час ковіду, коли всі думали, що все, ну, якби все потухне і всі ми помремо, да? Але IT-індустрія почала стрімко розвиватися за рахунок того, що було там ярко виражені різні служби доставки, там інтернет-комерція, ну і багато-багато таких процесів відбувалось, там remote працювали люди, да? Багато таких процесів відбувалося, для яких IT було основним джерелом отримання цього результату. Тому я бачу зараз, що старі Такі архаїчні якісь підходи і проекти, вони потихеньку відпадають, але виникають якісь нові ідеї і концепції, яких раніше взагалі ніхто ніколи не проговорював. Тому так, це така трансформація, в яку треба попасти в правильне місце і потягнути за правильну ниточку, щоб цей клубок розпутався.
Тобто можна сказати, що ось ця фраза така дуже жорстока «змінюйся або помри», вона тут дуже підходить, тому що якщо компанії не готові до змін, якщо вони не готові до непопулярних рішень, до трансформації, вони, напевно, не переживуть такі часи. А мені цікаво, от які є ознаки того, що компанія, ви сказали, архаїчна, так? А компанія архаїчна і вона не готова, власне, до змін. Типу, що про це говорить? Як ви це бачите? По чому ви це бачите? Які компанії є архаїчні, а які от є модерні? Що про це свідчить?
Ну, по-перше, все треба дивитися в цифрах. Так? Якщо ми дивимося там P&L, дивимося, умовно кажучи, там, кількість продажів, кількість revenue, трафік на сайті і так далі. Якщо ми бачимо постійну тенденцію, що воно падає, то ми розуміємо, що щось іде не так. Але якщо ми розуміємо, що бізнес-модель стійка, що компанія росте в різних форматах і з точки зору там revenue, і з точки зору там кількості продуктів і так далі, то, звичайно, що вона, ну, більш здоровою є. І
Ви цю бізнес-модель можете скоригувати, можете допомогти компаніям скоригувати, направити туди, де потрібно?
ну, дивись, ми не є прям такою консалтинговою компанією, яка допомагає компаніям робити якісь там величезні управлінські рішення, але за рахунок інструментів, які доступні нам, як IT-компанії, ми можемо підсвітити точки, куди треба дивитися, по-перше, за рахунок різного роду там дата-аналітики, дашбордів, за рахунок того ж штучного інтелекту, показати, що ось проблема криється ось тут. І, ну, там, зверніть увагу на ось цей там департамент, на оцей продукт, на оцей відділ і так далі. І за рахунок того, що ми можемо це підсвітити, уже executive команди можуть приймати ті чи інші рішення, там, звільняти людей, чи закривати цей продукт, чи закривати той офіс, чи робити якісь інші трансформації всередині компанії, маючи цю дату і аналізуючи її правильним чином.
Ну, вам для цього потрібен доступ до цієї дати, провести певні консультації. Тому тут, власне, зараз, напевно, варто звернутися до українського бізнесу, який нас чує, або, можливо, хтось знає український бізнес, який зараз проживає дійсно не найкращі часи, а який зараз на межі виживання. Це може бути останній шанс звернутися до дійсно людей, які в цьому вже спеціалісти, які побудували і допомогли побудувати не один бізнес, і це і успішні компанії в Україні, і ви вже і в Америці маєте достатньо досвіду і виходите на нові і нові ринки щоденно. Мені, знаєш, ще одна дуже фраза подобається, що важкі часи народжують сильних лідерів. Сильні лідери роблять легкі часи. Легкі часи слабких лідерів, і слабкі лідери знову важкі часи. І це так ми ходимо по колу, ходимо по колу. І зараз так виглядає дійсно, що ми мали якихось певних слабких лідерів. Вони зробили важкі часи, і ці важкі часи мають просто народити сильних лідерів, сильні компанії, сильні якісь рухи такі, знаєш, в суспільстві, які би потім зробили знову ці часи легкі. Тому, от, власне, компанія WEZOM має, напевно, взяти на себе ту функцію і бути сильним лідером і допомагати іншим компаніям зробити для себе в бізнесі комфортні, легкі часи. Я це щиро вірю, я це сподіваюся, що воно так і буде. І, знову ж таки, хочу вас порекомендувати для нашої аудиторії. Ще на завершення скажи, а як ви самі проживаєте особисто, так, якщо ми не говоримо про ваших партнерів, друзів, як ви самі проживаєте ось цей зараз час, от, чи всередині компанії все тримається сильно, стабільно і так далі?
Ну, по-перше, ми інвестуємо саме в свою команду і в скіли нас як компанії, залучаючи максимально крутих спеціалістів в різних сферах. А це дозволяє нам давати такі cutting-edge рішення, які от зараз актуальні, да, не щось, що там колись було актуальне, а от прямо зараз. А по-друге, ми, звичайно ж, трансформуємось під те, як ринок змінюється. Тобто, якщо на ринку був запит на, ну, умовно кажучи, transportation management системи там кілька років тому, і кожен підприємець, який має транспортну компанію, хотів собі побудувати свою власну transportation management систему, то, звичайно, ми їх робили там кільканадцять. Але коли зараз цього запиту якби немає, коли вони вже не мають оцієї амбіції зробити щось своє власне, да, але хочуть зробити щось інше, наприклад, як ті ж апдейтери, то, звичайно, ми підлаштовуємося під актуальні тенденції на ринку і під то, що зараз цінить бізнес. Тому, ну, от перший момент – це саме трансформація нас і команди для того, щоб ми завжди були максимально ефективними. А по-друге, це саме трансформація нашого продукту і послуги, яку ми надаємо під те, що потрібно зараз, сьогодні на ринку. Ось таким чином ми 25 років вже займаємося своїм бізнесом.
25 років, я нагадаю, що ви починали з чудового міста Херсон, а маєте зараз декілька офісів в Україні, так, і, ну, і в Чикаго в тому числі зараз ви маєте вже свій офіс такий невеличкий. Тому, так, друзі, контактуйте компанію WEZOM, заходьте на вебсайт wezom.com, і якщо ви хочете щось запитати їх, можна навіть зателефонувати за номером 312 667 8472.
Запитайте Євгена, вам його позвуть, і він, <laughs> напевно, обов'язково дасть вам ту відповідь, яка допоможе вашому бізнесу. Євген, дякую, що завітав до нас сьогодні. Дякую, що поділився певними думками стосовно того, що відбувається. Сподіваємося, це трішки людей заспокоїло або дало їм якусь надію, що не все втрачено, попри те, що на телефоні, коли ви заходите на якийсь додаток, аплікацію, де маєте акції, все червоне, це нормально. Воно обов'язково прийде і буде колір зелений. Тому в це щиро віримо, але для цього так само потрібно щось робити. Компанія «Wezom», Євген Паталяк, дякую.
Дякую. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.